Ну і всім привіт, дорогі зрителі мого каналу, з вами я, Андрюшка. Сьогодні я буду оцінювати оцінювати скіни своїх підписників, які вони мені загнали в телеграм-каналі. Кстати, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал. Добре, ми починаємо. Погнали! Ну і перший скін. Стоп, де він? Е... Ладно, перший скін наход... Перший скін із мого телеграм-каналу знаходиться вот он. Плачущий кіт. Наприклад, скін непоганий. М, Скін кота, очі плачущої куриці, противогаз і кепка Adidas. Ну, в принципі, скін такий собі непоганий. Думаю, можу його оцінити з великою оцінкою. Добре, цей скін, цьому скіну я даю дев'ять із десяти. Слідуючий скін у нас от брата Глазастого Джека. Скін цыпленка, очі, як у глазастого Джека, і шляпа. Клюв обычный і, об... і два таких пушок, таких, не знаю, як вони ся називають. Добре, скін крутий, дев'ять із десяти. Слідуючий скін от Артем п'ятдесят п'ять К. Загнав мені петуха з розширеним клювом, крутими очками і з праздничною шапкою для Нового року. Добре, скін крутий, даю йому десять із десяти. Слідуючий у нас це Генерал Комбі. Бі. Необычный скін. Скін зомбі, клюв зомбі, круті очки і генеральська шапка. Та І, звісно же, е, така лазерна пушка, яку я вам ще показував в обновленні три нуль нуль. Добре, скін крутий, мені полюбились, чоботки непогані. Добре, цьому скіну я даю дев'ять із десяти. Добре, слідуючий скін от, от пожарника. З- Злобний скін у нього, скін петуха, злобні очі і рот. І, звісно ж, шляпа по самого пожарника. Добре, скін крутий, обожав його, так що даю йому вісім із десяти. Ну, почти що, тому що він не кр- дуже красивий. Добре, слідуючий у нас це Веснушка дев'яносто К. Дуже крутий скін, мені дуже сильно полюбився. Е, Волосся жовте, де, ухмилка така красива. Ва, І ще цей скріншот був загнатий на, кар... на карті Big House, тої самої карти, яка стала дуже сильно популярною крутив. Добре, цьо, мені полюбилось скін, е, оцінка сім із десяти, тому що чоботки такі ж самі. Добре, тепер у нас Роман вісімнадцять К. У нього, у нього тут така е, рицарська шапка желізна, очки і той же самий клюв, який ще був у остальних підписників мого каналу. Добре, скін мені полюбився, і ще під карту Office два ще <laughs> зробив скріншот. Добре, скін крутий, даю йому, йому даю десять із десяти.
Да, крутий скін. Ну що, друзі, якщо вам полюбилось це відео, то покладьте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Андрій двісті двадцять вісім К. Всім удачі, всім пока-пока!